Всім доброго дня. Нам потрібно виготовити, виготовити три гайки М шістнадцять. От такий болтик, який ми зробили. Правда, без шестикутника, тут робота ще фрезерного верстата. Согласно ескізу, от болт, який ми виготовили, М шістнадцять. Отакий болтик виготовлений. Нам потрібно зробити три гаєчки. У нас є шестигранник на двадцять чотири. Шестигранник на двадцять чотири. Ми з вами зацентрували, зажали в трьохкулачковий патрон і врізаємося на діаметр сверла згідно кроку різьби М шістнадцять, крок два, значить мінус два, получається сверло на чотирнадцять. Тобто ми врізаємося з вами на діаметр чотирнадцять міліметрів. Так, тепер будемо сверлити. Ставимо менший оберт. Протачуємо на обертах шістсот міліметрів, зараз протачуємо на триста п'ятнадцять. Обертів до Виймаємо зараз центр задньої бабки і встановлюємо сверло. Для того, щоб сверло не згоріло, змащуємо старим салом. Сама, кстати, до речі, сама хороша смазка. Сама хороша смазка. Можемо працювати задньою бабкою на подачі, а можемо це зробити вручну.
Стружка становиться синенька. Ми змастимо ще раз салом, щоб не згоріло сверло. Щоб сверло у нас не било, сверло, щоб не било, ми зажали державку різця другою стороною. Для того, щоб підперти трошки наше сверло. І воно у нас не буде бити. Да, треба було вище поставити. Зараз поставимо пару прокладок, щоб воно було не по центру, а вище осі центру. Тому що нам потрібно, щоб сверло не било, щоб центр гаєчки остався згідно обертання. Виставляємо державку різця, піджимаємо її, будемо підпирати саме сверло. Все, засверлили, пішло, пішло рівно. Биття немає.
Тепленьке, треба трошки змастити. Ми з вами просверли заготовку під гайку діаметром сверла під М шістнадцять, діаметром сверла на чотирнадцять. Зажимаємо трьохкулачком в патроні нашого верстата. Зажимаємо трьохкулачковий патрон нашого верстата і будемо нарізати різьбу. Виставляємо мінімальні оберти. Де то в нас виходить, зараз скажу вам, шістдесят три, п'ятдесят, дванадцять з половиною або шістнадцять обертів за хвилину. Підходить. Гаєчка наша виставлена в трьохкулачковому патроні. Мечики смазані. Перший номер, другий номер. Як определити, де перший, де другий номер? Перший номер у нас іде лисоватий, тобто злизана різьба. Далі на виході вона йде неповний профіль різьби, вона чорнову, виконує чорнову обробку. Другий мечик у нас іде повна різьба з самого початку. Починаємо працювати. Налаштували ми верстат на малі оберти. Беремо мечикотримач, який у нас трошки маленький, ми його зараз підгонимо, щоб він у нас підійшов. Ми вставляємо у нас мечик, зажимаємо його міцненько і включаємо верстат, розпочинаємо працювати. До кінця ми не доходили, тому що робота чорного мечика фактично до половини. Другий номер у нас смазаний мечик. Ми закручуємо його і вставляємо нашу заготовку гайки.
Оберти ви при нарізанні ми виставляли маленькі, тому що це інструментальна сталь, може бути рапід R дев'ять, R вісімнадцять, і вона на великих обертах може згоріти. Ми витираємо свій інструмент, який ми змазували, беремо гаєчку, беремо болтик на М шістнадцять і ми з вами перевіряємо, як заходить ця гаєчка на болтик. Вона заходить легко, вона не має биття, вона не має значних зазорів. Це гостовська різьба з основним шагом, з кроком з основним. Отак вона виконується, така робота. Виготовили гаєчку, гаєчка готова. Дякую за увагу.